Ярина Квасній, співачка та літературознавиця, виконавиця хіта «Парова машина». Говоримо «Парова машина», тренди тік-току. У чому секрет української пісні? Ярино, слава Україні, рада вас бачити.
Слава, дякую дуже.
Отож, знаєте, перш ніж говорити, я розумію, що у ваших, ви зібрали вже мільйони переглядів. Не знаю, чи ви на то сподівалися і що тепер думаєте робити з тією славою, але якщо хтось ще не бачив оцей шматочок того, завдяки чому і, власне, Ярина зібрала стільки переглядів і стільки з'явилося реміксів, що можна, мені здається, півдня просто слухати, що люди зробили, давайте ми подивимося ще раз оригінал.
Була в мене парова машина, я ж її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля. А коваль коваля через ножку валя, траля-ля, траля-ля.
Йоу!
І, Ярино, далі я цілий ефір просто тихенько собі співаю, а ви, а ви говорите, що, певно, що бо воно насправді дуже заражає. І е, фактично, от, ну, відео зняте неякісне, так, фактично на телефон. Яринко, розкажіть історію, чому саме ту пісню обрали, про що пісня, як знімалося відео, де воно знімалося?
Е, так, ну, відео справді зняте на звичайну камеру айфонівську. Це зняв мій друг Олексій. Ем, якраз після концерту ем, ми організовували з друзями таку музичну подію, називається «Леся Квартиринка» на кіностудії імені Довженка в Києві, це на Шулявці. Е, от. І я там була на сцені в складі гурту «Дичка». Е, ми співали, голос був дуже добре розігрітий, я була дуже емоційна, бо це мій перший вихід на таку аудиторію. От, і ми повертались додому вже, ем, і йшли якраз по території цієї кіностудії. Ем, і, не знаю, наспівували багато пісень, і ця потрапила на камеру телефону. Просто те, що прийшло в голову, я не думала. Це було цілковито імпровізовано і несвідомо, підсвідомо. Тобто там.
Угу. Ярино, і от ви, власне, говорите про те, що це ваш був перший великий виступ на сцені. І знаєте, от вийшло з корабля на бал або з вогню та в полум'я, фактично, так? Коли ви от хвилювалися так перед виступами, а тут вже от у тренд тік ток і ви скрізь, просто скрізь. Ви сподівалися загалом, що так буде? Ви були готові до тієї слави? Певно, ще це важливіше.
Е, ні, ні, звичайно, ні. Я робила все, як звикла. Я люблю е, публікувати те, що бачу, те, що чую, те, що мені подобається, виглядає красивим, там, доречним. От, і це була просто чергова публікація того, що мені здалось, треба показати своїм подругам в мережі, і щоб самі запам'ятати цей момент дуже хороший. От, і там почало литися, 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 в якийсь момент вже я навіть не, не встигала за цим слідкувати і відповідати, тому так, ну, цілковитий шок. Але я рада, що, що шириться.
Яринко, а от, власне, вже зараз я вже казала, що є дуже багато реміксів, і фактично вже зробили під біт, і зробили це як танцювально, і вже з оркестрами, та от, ну, дуже багато. Насправді, там, якщо от просто передивлятися, можна от реально сидіти годинами і дивитися все нові і нові версії. А, а от, от ті люди, принаймні, які вже зробили ремікси на ваше виконання, ви, ви знаєте їх, вони з вами якось зв'язувалися, чи питали дозвіл, чи ви якось оцінювали їх роботу?
Е, так, якщо йдеться про публікацію на офіційних майданчиках, ті, котрі е, ну, приносять якийсь е, дохід, е, на яких все офіційно, так, то вони повинні питати дозвіл перед тим, як використовувати е, твій голос чи твій текст, ну, тому що авторське право, все має бути совісно, так, то ті, хто мені писали, е, хто писали, не знаю, грамотно і з повагою, то, звичайно, я давала дозвіл, якщо, якщо воно мені видавалося таким, що могло би бути, чому ні? От, а якщо йдеться про, не знаю, телеграм-канали, де це неможливо контролювати чи стримувати якось, то, звісно, ну, ми не можемо впливати, це вже якась народна творчість починається. Хай буде.
Ярино, а як ви думаєте, чому от, власне, ви кажете так, що ви і до того співали, і, наприклад, те, що вам подобається, ви можете опублікувати там на своїй сторінці у соціальній мережі, те, що вважаєте за прекрасне, те, чим хочете поділитися зі своїми підписниками, зі своїм оточенням. Чому, як ви вважаєте, чому саме оце виконання стало таким вірусним? Чому воно найбільше сподобалося українцям?
Я не певна, ну, ми бачимо цю тенденцію, коли ем, западає в серце щось імпровізоване, таке відкрите, щире, якщо воно ще має, має щось спільне з якоюсь автентичністю чи натяком на цю автентичність, то воно дуже швидко шириться, і це приємно. Можливо, люди просто е, хочуть, не знаю, таким чином якось е, відчувати загальнонародну єдність чи, е, чи просто знати щось таке справжнє, щось може, е, може бути і є воно. Ну, не знаю. Це взагалі ці Е, тік-ток ритми, вони не завжди зрозумілі, і їх можна <laughs> логічно пояснити, не знаю.
Угу. Ірино, і знаєте, от е, перечитувала ваше інтерв'ю в текстовому варіанті Суспільному, де ви сказали, що я змалку звикла до того, що має бути спів будь-який, в будь-якому вигляді. Хтось співав у вас, у вашій родині, можливо, бабуся то вам передала, мама, не знаю, можливо, сусіди. Як то все відбувалося? Розкажіть, звідки вам от привили любов до співу, це перше, а потім вже до народної пісні.
Угу. Ну, це все поряд е, стоїть, звичайно. Я е, сама з Франківщини, е, з села, і я звикла, що ти з, з колясочки колядуєш, співаєш веснянки під церквою. Е, цього може навіть ніхто тебе спочатку не вчити, воно все передається дуже природніми шляхами. Е, от, пізніше там ти підростаєш, звичайно, мене мама віддала на всі можливі гуртки, і музичну школу, е, от, хори, звичайно, є і в гімназії, ми знаємо, ну, це традиційно для українських шкіл, гімназій, щоб були хори. До церкви я ходила, там теж співи, тобто ти постійно це чуєш. Якщо є якісь святкування, вони в нас завжди супроводжуються співанням, якщо це день народження, то в кінці повинно бути многоліття від всіх. Моєї, в моєї мами дуже хороший слух, так само з бабусею співала, вона мені колискові співала. Ну, одним словом, так.
Угу. Ярино, і от, власне, після того, як пісня стала вірусною, чи часто чуєте питання, про що вона, то про що вона?
Е, ну, насправді, е, е, пісня ця автентична, вона багатоверсійна і є доволі багато наукових публікацій, де тлумачать ці всі речі, чому вона так, чому ця парова машина. Я знаю, що робили і окремі просили коментарів науковців. Я особисто можу порекомендувати статтю пані Тетяни Шевчук, яка викладала мені фольклористику в університеті. Вона це дуже добре все розписала, воно є у відкритому доступі. Але зараз я бачу, що кожен вже свої сенси вкладає е, у цей текст, у цю пісню. Думаю, що це теж непогано.
Угу. Комусь це пісня про свободу, комусь про незалежність, комусь про гендерну рівність, комусь про можливість приймати рішення, комусь про, про п'ятницю, до прикладу. Ну, у кожного своє, так? Тобто, фактично, коли ти слухаєш, ти можеш сам вирішувати, про що співають. Е, Ярино, маємо багато ваших відео, пропоную зараз подивитися одне з них, а потім вже будемо обговорювати детальніше.
Угу.
Молодиці, як зірниці, дівчата, як сонце, написав бим на папери, поклав на віконце. Написав бим на папери, паперя не маю, та пішов бим за паперем, доріжки не знаю.
Ой, доріжки поперечні, зимки вас запали, і ліпше було файна душко, як ми се не знали. А як ми се та й любили, сухі дуби цвели, а як ми се розходили, сиренькі пов'єли.
Це тих відео, які можна знайти на вашому тіктоці, так, Ірино? Розкажіть, будь ласка, про це, коли це було створене, так? І як ви вважаєте, от день-два і вже можуть писати, чи, можливо, вже пишуть, аби і це відео обробляти?
Е, воно доволі стриманіше, ніж про парову машину, звичайно, тому, можливо, через те менш популярне. Е, так, було декілька повідомлень і, і про це виконання. Е, як воно було створене? Саме відео записане у місті Вінниця, е, куди в нас був тур новорічний, дуже хороший теж. Е, а сама співанка, я її записала цієї осені в селі Яворів від пані Олени Шкрібляк-Прокоп'юк. Вона народна майстриня, і ми в неї гостювали, і вона нам виконувала теж все, що знала, показувала, розказувала. І ну, для мене це якось само собою, це все відразу фіксувати, не знаю, можливо, університет так повпливав, можливо, просто. Для мене фіксувати слово – це як фіксувати зображення. Тому я це все записала і, ну, під настрій ще й переспівала.
Ярино, я правильно розумію? Просто вже от навіть за цих кілька хвилин нашої з вами розмови ви кажете, що там от тоді ми були у Києві, а тоді це відео записане у Вінниці, а там я щось знайшла у Яворові на Львівщині, так? Ви збираєте фольклор чи як? Як воно у вас з'являється? Як поповнюєте?
Е, ну, я, я не фольклористка і в експедиції серйозні ніколи не їздила, але так, в нас був курс діалектології, нас навчили, як правильно е, анкетувати, записувати це все. Я брала інтерв'ю у е, людей свого рідного села. Е, і кажу ж, а далі все по ходу діла, повсякдення. Я люблю записувати те, що е, кажуть мої друзі, якщо мені здався вислів дуже вдалим, те, що кажуть старші люди, це завжди дуже цікаво. Фразеологічні вислови, нефразеологічні вислови, якісь міркування людей про, про світ, про життя, про війну, про любов. Це все дуже цікаво і я думаю, що воно достойно того, щоб бути зафіксованим у літерах.
Ярино, пам'ятаєте, коли от був фільм «Вийшов Венздей», то всі танцювали, всі. Ну, мені здається, що тоді і екіпажі патрульної поліції танцювали, і Збройні сили України танцювали, всі танцювали, хто бачив або бодай чув трішечки того тренду.
Мгм.
Зараз всі співають і вже танцюють під парову машину. Ви, певно, бачили вже неодноразово відео і Збройних сил України, де наші хлопці танцюють, і вони тішаться, співають і можуть те вивчити. А я знаю, що ви ще, попри все, займаєтеся і волонтерством, так? Також збираєте кошти на потреби одного зі структурних підрозділів Збройних сил України. Ярино, розкажіть, будь ласка, чи відразу долучилися до волонтерства, яким чином збираєте кошти, як загалом співпрацюєте, де от черпаєте те натхнення, щоб от наближувати День української перемоги?
Угу. Е, ну так, звичайно, я думаю, що зараз не залишилося людини свідомої, яка якось не долучається, як може, як вміє до волонтерства, до збо-, до зборів, до наближення, справді, нашої перемоги. Ну, в перші дні повномасштабного вторгнення там кожен знайшов якусь, е, свою гілку, де він може бути корисним. Е, так, я допомагала там логістику трохи налагоджувати, а далі вже по ходу діла ти бачиш, ем, що збирають хтось з твоїх знайомих, знайомих знайомих, а в мене доволі багато знайомих, е, і ти допомагаєш або, ем, коштами, або репостом, або публікацією, або навіть, е, будь-які заходи музичні чи не музичні, які зараз робляться, вони все одно мають с-, в собі частку, чи навіть, е, стовідсотково є благодійними. Е, от, і я намагаюся до цього всього долучатись, нас-, наскільки, наскільки це можливо. Так.
Угу. Ірино, знаєте, люди творчі, от фактично, вони як кажуть, що я черпаю, до прикладу, натхнення з того, що бачу, з того, що мене оточує, те, що мене наповнює, де я черпаю енергію. І от коли ми спілкуємося з письменниками, до прикладу, маю на увазі от з Хмельницькими, нещодавно вийшла книга одного з наших хмельницьких письменників, четверта, і він каже, я не писав два місяці, я вже всі дедлайни фактично пройшли, я не писав, я не міг писати, почалася війна, я не міг зібратися. Або, до прикладу, якщо пишуть вірші, кажуть, от до війни я писав, до повномасштабної, точніше, отак треба наголосити, я писав про кохання, бо от це те, що окрилює мене, а вже після все про війну. От не вдається мені поки що писати про кохання, все про війну. Як повномасштабна війна на вас вплинула, як на людину творчу?
Угу. Е, ну, справді, я думаю, що більшість людей, які дотичні до творчості перший час, а дехто навіть і досі, е, вони перебували в такому заціпенінні, тому що все наче анульовується, що ти робив чи робила до цього, е, ти не можеш ні про що думати і, виходить, не можеш нічого продукувати. Е, м, я, крім всього іншого, е, сумувала якийсь час, що в мене не виходить е, знімкувати, робити свіл-, світлини, е, як це було для мене звично і щоденно раніше. Е, потім воно повернулося, е, назад, звісно, тому що нам всім треба, е, продовжувати все-таки бути тими, ким ми є, і ще кращими. Е, от, ем, що можу сказати, те, що, е, стала в рази чутливішою, мабуть, як і всі ми. Е, от, ем, творчість. Творчість, вона з-, завжди зараз має або, е, напряму цю воєнну тематику, або не напряму, звичайно. І я думаю, ще довго ми про це будемо, ем, думати, медитувати, переосмислювати, трансформувати у творчість, бо це потрібно.
А от, Ярино, якраз вже наступне питання напрошується, так? От начебто автентична пісня, так? Автентична, те, що її співали і до того, як ви її вже так виконали. І вже після того, як ви виконали, вже скільки людей до вас звернулося, аби обробити цю пісню, аби вона от отримала нове дихання, так би мовити. А як ви вважаєте, от обробка у сучасності, так, на сучасний манір такої автентики, народної пісні, української пісні, ви за чи проти? Це може бути тим от витком, тим поштовхом, щоб от наново закохати українців в українське?
Е, ну, я не думаю, що є потреба наново закохувати українців в українське. Я вважаю, що вони і так доволі закохані, вони можуть ще більше закохуватись. І, звісно, повинні бути зайняті всі ніші. Якщо хочуть накласти біти, ну, нехай накладають. Якщо е, хочуть зробити е, інструментальну обробку, звичайно, нехай роблять. Це завжди було, просто мені здається, що зараз завдання будь-кого, хто так чи інакше дотичний до ем, саме наукових поглядів на автентику, донести, в чому суть, чому ми не можемо, наприклад, ем, на пісню, зміст якої ем, дуже драматичний і він про е, страждання, ми не можемо це робити, е, не знаю, з червоними губами і танцювати під це, тому що воно про інше. Це просто про свідоме використання матеріалів. Але, звичайно, ем, я думаю, що така перемога маленька буде, якщо більше людей будуть розуміти, в чому цінність саме чистого е, виконання цієї автентичної музики, без ніяких там додатків і прикрас. Вона в чистому вигляді просто бездоганно прекрасна, її не, не потребує ніякого доповнення, тільки виконання і нашої поваги і любові.
Угу. Ярино, і вже після того, як от трендовою стало ваше виконання, і фактично, я думаю, кількість підписників у вас збільшилася, і тепер вже люди сидять і чекають, коли буде наступне, чекають хіт. А ви відчуваєте ту додаткову відповідальність? Ви маєте до неї, от, наприклад, бажання бути готовим? І чи вже знаєте, що виконаєте наступне?
Ну, я продовжуватиму робити те, що я робила до цього, просто вже виходить на трішки більшу аудиторію. Ем, йтиму по відчуттях, по, не знаю, по якійсь своїй особистій хронології. Звісно, треба далі працювати, досліджувати, вивчати і дивитися, що з того буде виходити.
Ярино, і давайте ще поговоримо про великі шматки вашого життя, просто знову ж таки про те інтерв'ю. Ви там розповідали про дичку, так, що ви вже давно у цьому колективі. Розкажіть більше, будь ласка, бо це я розумію, що займає теж шматок вашого життя, воно вам подобається, ви то любите, ви то робите. Що це за гурт? Розкажіть, що виконуєте, наскільки він відомий, до прикладу, хто колектив, хто от душа цього колективу?
Мгм. Ну, насправді, я в цьому колективі дуже недавно, буквально місяць, ми якраз готувалися, робили репетиції конкретно до Лесі Квартиринки, цієї дев'ятої, яка була. Ем, а сам колектив, так, він давній, він існує, я так розумію, ще до того, як я народилася, там змінювався склад цього гурту, але ядром залишався е, пан, пан Дмитро, е, який і є солістом цього гурту, який мене і покликав туди. Е, от, е, яку музику вони виконують, ми виконуємо дуже різну. Е, звісно, вона далеко не всім може сподобатись, але це дуже цікаво, це е, така комбінація почутого і побаченого, мабуть, е, самим Дмитром, е, який там пише тексти, творить музику, потім це все додається, інші музиканти. Ті, хто є в гурті, вони дуже самобутні, я їх всіх дуже обожнюю і поважаю, вони кожен окремий такий е, світ, всесвіт. Е, от, е, не знаю, як надалі буде складатися. Е, ну.
Так, так. Ярино, а от Леся Квартиринка, як народився цей проєкт, розкажіть, будь ласка, про що? Про українське молоде мистецтво, так? Але це буде трішечки інше, от яким ви його бачите, це українське молоде мистецтво. А перше, все ж таки, про проєкт, як він народився, як він з'явився, хто його започаткував, хто був таким ідейним натхненником?
Угу. Е, ну, це е, сталося, не знаю, десь приблизно два роки тому. Виникла ідея в е, Іванки Ліщук, моєї подруги і її подруги Ірини. Вони хотіли зробити квартирник київський з авторською там і не авторською музикою, але щоб на сцені були тільки дівчата. Тому і назвали це Леся Квартиринка. Ну, я думаю, що прозоро, звідки, звідки ця назва взялася. От, е, це було спочатку там в гаражах якихось, на базах. От, потім це почало розростатися, звичайно, на сцені почали з'являтися і чоловіки, ми почали шукати більше приміщення і дійшли до, вже до кіностудії Довженка. От, ідея самого проєкту в тому, щоб просто ширити авторську українську музику, котра є якісною, але недостатньо, на нашу думку, популярною, щоб запрошувати людей, щоб артисти і артистки знаходили свого слухача і слухачок, щоб це все творилося в такій атмосфері дружби, святковості, наскільки це можливо, щоб люди мали привід одягнутися, придумати, як вони будуть виглядати, послухати, здружитися, знайти собі, не знаю, знайти собі ще од-, ще одну таку гілку сюжетну у своєму житті. От. Остання подія була вже дев'ятою за рахунком. Зараз ми робимо щосезонно ці одноденні події.
Угу. Ну і фактично ідея так самого проєкту, ви тоді маніфестики видали так, що маніфестуємо молоде українське мистецтво. От вона всі ж всі двері йому мають бути відкриті, нехай люди от займаються, нехай творять молоде українське мистецтво. Ярино, на вашу думку, яке воно має бути, яке воно є?
А, ой, ну, потужне, несеться, завжди неслося, завжди було, молоде, потім старіло, приходило нове українське мистецтво, яке заперечувало своїх е, батьків, визнавало своїх дідів, потім знову воно мінялося, завжди текло, тому, е, і буде текти, і, не знаю, е, я рада, що воно стає, як це сказати правильно, е, більш, е, більш таке сконцентроване на самому собі і не дивитися занадто багато по сторонах, самобутність свою розвивати, звичайно, і працювати заради такого мистецького мистецтва, а не, ну, крім земних благ, звісно, але вони теж потрібні обов'язково.
Ярино, і маємо ще один шматочок з ваших соціальних мереж, ще один шматочок у вашому виконанні. От вірш. Давайте ми його послухаємо, як ви його побачили, як ви його відчули, як ви його передали своєму підписникові. Отож дивимося.
Топтала стежечку через яр, через гору серденько на базар. Продавала бублики козакам, торгувала серденько п'ятака. Я два шаги, два шаги пропила, за копійку дудника найняла. Заграй мені, дуднику, на дуду, нехай своє лишенько забуду. От така я дівчина, така я, сватай мене, серденько, вийду я.
Ірино, утоптала стежечку, так. Розкажіть, будь ласка, як це відео з'явилося? Чому?
Е, так, це відео було знято буквально декілька місяців після того, як нас всіх закрили на карантин через ковід, і ми перейшли в онлайн-формат навчання. Ем, і воно, звісно, відрізняється від офлайнового формату. І мені дуже хотілося все-таки залишити е, оцю людськість живу, коли ти бачиш людину перед собою, відчуваєш її емоції, е, коли немає між вами екрану. І тому, е, я пам'ятаю, мала в собі сили виконувати всі домашні завдання, якось, ну, трохи обходячи інструкції. Тобто завданням було, я вже не пам'ятаю, ем, ні, не пригадую, щось одним словом з українською літературою треба було зробити, написати коментар, і я подумала, хай мій коментар буде переосмисленням, але в мене немає ніякого е, професійного там акторського досвіду, е, і я дуже довго мучилася, я пам'ятаю, шукала, який ж би я могла вірш зачитати так, щоб передати, і дуже вже була втомилася, і Засмутилася і думаю, от я у втомленому і засмученому настрої зараз так і зазніму вірш, перший, який мені попадеться в кобзарі. І я обрала цю топтала стежечку, <laughs> і все отак, як було, і зазняла, замонтувала. І так, ну, викладачам сподобалось, я рада.
А, Ярино, попереду знову ж таки Шевченківські дні, так? Чи готуєте щось?
Mm, ну, побачимо. Побачимо.
Побачимо. Ярино, а якщо, до прикладу, говорити про кумирів, говорити про українське мистецтво, давайте про сучасних і про тих, до прикладу, що надихали ще наших дідів, прадідів, так? От чи, чи малюєте собі? Ні, просто ви не ображайтесь, просто ви вже зараз кумир для багатьох інших, навіть у нас під трансляцією люди пишуть там щира, справжня, голос лється і ще дуже багато коментарів. Я думаю, що ви вже це читали і неодноразово, але тим не менше, чи є ті люди, які вас надихають?
Так, звісно, люди – це майже номер один, що мене надихає. І вони мене надихають щодня, ті, кого я бачу, ті, кого я обіймаю, ті, з ким я балакаю, звичайно. Якщо говорити про когось, хто відомий загалу, то, ну, назвати декілька імен. Якщо з музики, то Мар'ян Пиріг, в нього є проєкт «Пиріг і Батіг». Це геніальна музика, яку я хочу, щоб про неї просто знав весь світ, звичайно. Dakh Daughters, про яких я говорю останній тиждень <laughs> дуже багато, через яких я і почула вперше парову машину. Даха Браха – це все уродженці єдиного театру. Так, дуже люблю гілку української музики, репу. Зараз молодий український реп дуже стрімко розвивається, і я рада, що його дуже активно коментують, критикують, і він стає все кращим і кращим, і самобутнішим, і самобутнішим. От, ем, якщо говорити про літературне, то я обожнюю просто поезію, і, і сучасну, і давнішу, і дуже давнішу. Вінграновський, Юрко Позаяк, Віктор Неборак, з прозових Тарас Прохасько. Це, це чудово, і я вважаю, що в нашій українській літературі просто є майже все, що може знадобитися людині, щоб прожити життя і читати. І я дуже рада, що я якось дотична до цієї нації. Так.
Ярино, і на завершення нашої з вами розмови у коментарях під прямою трансляцією наші е, глядачі запитують, чи не могли б ви На їх прохання виконати щось акапельно, на ваш розсуд. Чи то парова машина, чи може щось інше, якщо маєте бажання, звісно.
Ой, я просто, у мене горло захворіло, <laughs> я трохи з температурою, не знаю, наскільки це добре вийде, але я обіцяю, що найближчим часом щось опублікую е, в мережі і скажу це на прохання глядачів телеканал Хмельницький. Якщо
Дякуємо, Яринко. Дуже вам дякую за хорошу розмову. Дякую, що долучилися до нашого етеру. Вам успіхів і чекаємо вже на новий хіт. Ви знаєте, ми вже вас просто так не відпустимо. Ви вже просто, просто так вже от ви не будете відсиджуватися, думаючи, що якщо є один хіт, то цього досить. Цього точно не досить. Ярина Квасній, співачка та літературознавиця, виконавиця хіта «Парова машина». Яринко,